Лікарі Reddit, чи знаходили ви коли-небудь докази існування чорного ринку органів? І якщо так, то що ви зробили? Так, але тільки тому, що пацієнту спершу необхідна була трансплантація, а потім вона вже не знадобилась. Натомість йому потрібна була терапія при відторгненні донорського органа. Чи дозволяють в такому випадку правила етики надавати медичну допомогу? Етика зобов'язує надавати медичну допомогу, так само як і в ситуації, коли людину підстрелили після того, як вона вбила когось. Вбивця однаково отримує лікування. Медична етика передбачає, що ви повинні лікувати будь-кого, незалежно від його минулих вчинків чи поглядів. В іншому разі все може дуже швидко набути темних барв. Так, щось на зразок того. Я не буду дуже докладно розповідати, але ось деякі деталі. Багато років тому у мене був пацієнт, який вочевидь поїхав до Пакистану і купив трансплантат нирки. Здається, це коштувало 20-30 тисяч і відбулось близько 20 років тому. Не впевнений щодо законності цього кроку, наскільки я розумію, то був якийсь сірий ринок. Не те, щоб це дозволялось, але проводилось доволі відкрито. Вочевидь, всі органи були від живих донорів, і для людей у цьому місті було дуже поширеною практикою продавати свої нирки, щоб утримувати сім'ї. Як би там не було, чоловік підхопив важку грибкову інфекцію. На його батьківщині не було належного медичного забезпечення, повертатись до Пакистану теж не найкращий варіант. Тож він сів на літак до США, приземлився у великому і дуже відомому місті і пішов до найбільшої лікарні, яку зміг знайти. Врешті-решт, він кілька місяців пролежав у відділенні інтенсивної терапії. Рахунок за лікування набіг на мільйони. Я впевнений, що він так і не був оплачений. Не знаю, чим закінчився цей випадок, оскільки я тоді навчався в медичній школі і звільнився з тієї установи ще до того, як цю ситуацію було вирішено. У нас є знайома, мати друга сім'ї, яка полюбляла їздити до Туреччини на дешеві оперативні втручання. Якось вона полетіла на операції з підтяжки живота та грудей, які, здавалось, пройшли успішно. Тоді їй було десь 70 років. Приблизно через рік жінка пішла на УЗД з якогось незрозумілого приводу, наскільки я розумію. Там лікар сказав, що у неї лише одна нирка, а до поїздки в Туреччину їх було дві. Вочевидь, коли їй проводили операцію, то вирішили заробити. Тож у неї не тільки вкрали нирку, жінка фактично ще й заплатила за цей привілей. Як лікар, я переконаний, що такого не могло статись. Це я вам гарантую. Хірургічна операція, яка проводиться з косметичною метою, це не те саме, що пересадка нирки. Нирки знаходяться далеко позаду, і трансплантації залишають по собі великі шрами. Косметичні процедури зосереджені на тому, щоб шрам був невеликим або його взагалі не було.
Не кажучи вже про те, що пересадка відбувається глибоко під шкірою, адже для того, щоб дістати нирки з глибини, доводиться сильно розрізати плоть. Ви можете почути подібні історії, але коли спробуєте знайти якісь докази, все це завжди виявляється сном рябої кобили. Ні, але один чоловік, якого я зустрів у Майамі, запитав, чи не хотів би я стати хірургом-трансплантологом на чорному ринку на острові за межами США. Я відповів ні, і на цьому розмова закінчилась. А вже ж, і я займався не однією справою про покупку органів. Відредаговано. Я недовго працював в комітеті, що займався питаннями медичної етики. Одна з тем, яку ми обговорювали, стосувалась того, що робити з пацієнтами, які летіли до Китаю на пересадку печінки. Хворі зі списку на трансплантацію США вирушали до Китаю і отримували трансплантати, які найімовірніше вилучали в ув'язнених. Потім вони повертались до США і розраховували на необхідний післяопераційний догляд, який передбачає трансплантація. Комісія з етики вирішила, що вони не зобов'язані надавати допомогу, якщо тільки це не дитина, оскільки вона не має права голосу. Мені відомо лише про один випадок, коли ув'язненого позбавили життя, щоб отримати печінку. Не впевнений, що така практика досі існує, оскільки це було ще в 2006-2007 роках. Колись я працював в місцевості Великобританії, де проживало багато вихідців з Південної Азії. Деякий час провів у відділенні нефрології. Вочевидь, було не дивиною, що пацієнти, які намагались знайти донора для трансплантації нирки, повертались до Індії і отримували донорський орган від двоюрідного брата. Можливо, іноді це дійсно був їх двоюрідний брат, але деякі випадки були досить підозрілими. Звісно, довести щось було неможливо. Чи вважається чорним ринком, якщо реципієнт зробив великий грошовий подарунок донору після того, як була проведена процедура? Контекст. У мене є родич, який страждав від ниркової недостатності. Згодом він раптово одужав. Сказав, що отримав нову нирку від донора. Він розповідав, слава Богу, що цей чоловік проявив таку великодушність, коли почув про мій стан здоров'я. Просто щоб продемонструвати свою щиру вдячність, я дав йому чотиризначну суму готівкою в подарунок. І так, цей донор належав до бідних верств населення і отримував заробітну плату нижче мінімальної. Я доктор медичних наук, зараз працюю в нефрології. Багато пацієнтів з Близького Сходу розповідають мені, що поїдуть за кордон, здебільшого вихідці з Іраку та Туреччини, тому що хтось із членів сім'ї хоче пожертвувати нирку. Коли вони повертаються, то показують якісь сумнівні документи і доволі симпатичний шрам. Ми нічого не можемо вдіяти з тим, що вони зробили за кордоном.
Мені довелось лікувати людину, яка сказала, що їздила до Китаю за донорським органом. Він повідомив, що отримав його від ув'язненого, заплативши 27 тисяч доларів. Враховуючи, що було пересаджено два органи, цей ув'язнений вже не живий, і я не впевнений, що його смерть була природною. Я запитав пацієнта, чому він це зробив, і чоловік відповів, що не був готовий померти, а список очікування був занадто довгим. До того ж, він не відповідав вимогам. Що ж, той в'язень також не був готовий до смерті. У ту мить я зрозумів, що в цьому світі існують люди, егоїзм яких не знає меж. Ні, ніколи. Але у мене були пацієнти, які їхали за кордон на стоматологічні процедури та косметичну хірургію. У сучасну епоху це зазвичай відбувається не так, як у фільмах. Хтось прокидається у ванній повній льоду, а його нирку купує інша людина. Зазвичай працівника, покоївку, няню багатої сім'ї з Близького Сходу тиском чи погрозами змушують стати донором для когось із родичів роботодавця, всупереч власному бажанню. Зазвичай цей вимушений донор органів сидить на прийомі з розгубленим виглядом, і якщо команда трансплантологів запідозрить недобре, то раптом виявляється, що у нього є непередбачені медичні показання, які роблять його непридатним для пересадки. Але я впевнений, що багато випадків залишаються непоміченими. Так, донорство з боку вразливих верств населення, таких як бідняки чи люди з вашого прикладу, або донорство без справжньої інформованої згоди, коли людям брешуть про те, що нирка відросте, є поширенішими явищами, ніж примусове вилучення органів, як це було в Китаї з уйгурами. Хірург на зв'язку. За останні кілька років я бачив сумнівні медичні записи, коли пацієнтам робили трансплантацію за океаном. Єдиний раз, коли я особисто зіткнувся з такою ситуацією, був пов'язаний з літнім джентльменом, який страждав від гострої ниркової недостатності через ускладнення діабету. Завдяки своєчасному лікуванню йому вдалося зберегти повноцінне функціонування нирки, що залишилась, однак його вже не могли внести в чергу на трансплантацію. Тож незабаром з'явився племінник, який згодився пожертвувати свою нирку, але переговори з ним швидко зайшли в глухий кут, і лікарня відмовила в проведенні операції. Через місяць до мого офісу зателефонував той самий пацієнт і запитав, чи не бажаю я полетіти до Гватемали для проведення трансплантації. Я ввічливо відмовився з багатьох причин, але головною з них було те, що я не бажаю брати участь у підпільній діяльності за будь-які гроші. Раніше багаті араби їздили по Пакистану і робили трансплантацію, тому що то була сіра зона. Коли уряд зрозумів, що це відбувається все частіше і що їхні власні люди отримують інвалідність, вони зупинили це. Зараз єдиним ринком збуту органів є Іран та Афганістан, але він закритий для їхніх громадян. Я чув, що в Індії теж є ринок, але він дуже неоднозначний.
Мій знайомий розповів мені про свого друга, якого у 80-х чи 90-х роках у Вегасі накачали наркотиками і викрали нирку. Цей хлопець не з тих, хто розповідає небилиці. Я сказав йому, що це звучить як історія з фільму, і він погодився, що це абсолютне божевілля. Чоловік сказав, що його друг лише пам'ятає, як випивав у барі казино з привабливою жінкою, яка дуже ним зацікавилась. Пізніше він прокинувся у ванні, вкритий кров'ю і льодом, з запискою, в якій говорилось, що потрібно зателефонувати 911 і негайно їхати в лікарню. Нирку вилучили. Більш м'яка спроба стосувалась одного старого чувака з гольф-клубу, в якому я грав, що терміново потребував трансплантації нирки. Дуже милий дядько, який просто не хотів помирати. Сказав, що якщо я знаю когось, хто був би готовий перевірити їхню сумісність і стати донором, він заплатить за це 100-150 тисяч доларів. Він був не дуже багатий і в прямому сенсі робив все, що було до снаги, щоб вижити. Мені було його дуже шкода. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору на Ютубі за фінансову підтримку. А чи вірите ви в існування чорного ринку трансплантології? Напишіть в коментарях.